Життя на показ, камери фокус, кожного місяця новий бойфренд. Гучні овації і папараці, в кожній історії свій хеппі-енд. Важко нам, суперзіркам, VIP наші друзі всі. Це моє життя, ла-ла-ла-ла-ла, це твоє життя. Бери все сповна, кожен новий день, як останній день, і розважаємося.
Доброго вечора, панове! Мене звати Ліля Кіш, і ви дивитесь супершоу «Перевірка на вечірку». І саме сьогодні дороги нас привели до Fashion Club, де відбувається Міс Fashion Club. Чомусь організатори та власники вирішили робити кожного сезону Міс Fashion Club. Отже, Міс Осінь сьогодні до вашої уваги.
Does it scare you? Does it lead you astray? When you're all fired up but too far away?
Сьогодні проходить конкурс краси Міс Fashion Club за підтримки Fashion Club, тобто організаторів та компанії «Антураж».
Ви знаєте, з самого початку була така ідея створити конкурс, який би був зовсім не такий, як завжди проводять такий конкурс. Тобто, щоб дівчата обов'язково були не з модельних агентств, не знали, що таке подіум, щоб то були просто наші відвідувачі, львів'янки. Мені здається, що то вдалося.
Ми хочемо дати шанс дівчатам, які просто ходять по вулиці. В цьому була фішка конкурсу, тобто не задійствувати модельні агенції, тому що кожна людина має можливість, має якийсь певний шанс виправдати себе.
Ви сказали, що конкурс був не серед моделей, але серед учасниць все ж таки були моделі, які приймали участь і у львівських тижнях моди, і у закордонних тижнях моди.
Одна дівчинка була.
Дві.
Дві?
Дві.
Значить, я пропустила, значить, я щось пропустила.
We move like caged tigers, Cage of tigers, we couldn't get closer. The way we talk, the way we walk, the way we stop, the way we kiss. Streets where everybody sleeps, getting bigger and brighter, wider and lighter. Bigger and brighter, wider and lighter.
Into the sea, you and me, all these years and no one heard. A giant spring is a treacherous thing we miss you is the love cats. We miss you is the love cats.
You're so wonderfully, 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 wonderfully pretty. You know that I'd do
anything for you.
We could have each other for tea. We could have each other for cream.
Could leave by fire, could for a while. It's a wonderful dream, it's a wonderful dream. Into the sea, you and me, all these years and no one heard. A giant spring is a treacherous thing we miss you is the love.
Приємно, що є стільки красивих дівчат, і насправді було дуже важко судити, тому що одна дівчина була краща за іншу.
У тебе дуже красива сукня. Від кого вона?
А це Шері Хіл.
Покрутися нам, покажись. Ви сьогодні не в журі. Чому?
Мы были, это ужасное дело, мы просто не хотим судить красоту, они все красивые, выбирать очень трудно.
Ходять чутки, що місце в журі можна купити. Це тобі щось коштувало?
Ні, я чесно вам скажу, нічогісінько.
Як тебе туди запросили?
Мене задзвонили і запросили.
Як саме обиралося журі?
Таким чином, що, наприклад, в нас журі були і дизайнери, і бізнесмени, і власники салонів краси. Тобто більш люди, які розуміються в красі, але не в одному напрямку. Тобто були досить різні напрямки, завдяки чому вибрали найкраще.
Я бачу, ви тримаєте в руках таку чудову подяку. За що вона?
То подяка від «Антураж» за те, що ми вдівали дівчаток наших.
Ми помітили тебе сьогодні з якимось кавалером. Це твій хлопець?
Ну, звичайно, я ж не можу бути самотньою, правильно?
Коли він в тебе з'явився? Тому що на твоєму сольному концерті в тебе його ще не було.
Ну, в нашому житті бувають миттєвості і поступовості.
Ти так і ходила, ходила і так його знайшла, так?
Є.
Що у тебе нового в творчості?
Не хочу я давати концерти.
Чому?
Змучилася стільки років від концертів, коли ти співаєш, а люди їдять, стукають вилками, п'ють алкогольні напої під час того, коли ти викладаєшся і співаєш. Це, ну, приходить час, коли просто <laughs> стає від цього сумно і не хочеться більше виходити на сцену.
Як ти думаєш, що такі конкурси дають дівчатам?
Дівчатам, я навіть не знаю, славу, ті, хто її бажає.
Міс Fashion Club – це комерційний проект чи все ж таки творчий?
Зовсім не комерційний. Якщо ви звернули увагу на переможницю, дуже багато різноголосних сперечанок відносно цього, що мужчини обирають одних, жінки інших. Журі довго сперечалися відносно цього. І насправді я дуже хвилювалася, коли очікувала цього етапу. Конкурс зовсім не комерційний.
Яка краса є важливіша, зовнішня чи внутрішня?
Звичайно, що внутрішнє, тому що людина може бути дуже красивою, але всередині внутрі вона може бути пустою. Тому я за те, щоб людина була ерудована, щоб вона була розумною, щоб вона мала нутро, щоб вона до себе притягувала як магніт навколишнє середовище.
Чи була у вас на сьогоднішньому конкурсі фаворитка?
Так, мені дуже сподобався другий номер, я за нею вболівала. Вона друге місце зайняла.
Це Оля Чернега і Оля Сабєнікова. То другий і шостий номер.
У мене була фаворитка, це другий номер.
Мені сподобалися, вибачте, по іменах не запам'ятаю, але руденька дівчинка, яка була першою віцеміс, була моєю фавориткою. Також блондинка, по-моєму, 10-й номер, також дуже яскрава дівчинка.
Моя фаворитка номер 12. Вона мені чомусь дуже сталася схожа на Ванесу Парадіс, і вона мені дуже сподобалася.
Мені саме більше сподобався 12-й номер. Гарна дівчинка була.
Ти стала фавориткою серед багатьох глядачів. На твою думку, чому все ж таки ти не перемогла?
Ну, бачимо, удача не на моєму зараз боці, але я все одно задоволена своїм призом. Дякую.
Номер 8 і номер 6. Така яскрава руденька дівчинка.
Ну, в принципі, та дівчина, котра була моєю фавориткою, вона і перемогла. Це номер 8, наскільки я пам'ятаю, така біленька, кучерява дівчина. Ну, дійсно симпатична дівчина, ну що сказати.
Як ти вважаєш, чому ти перемогла у цьому конкурсі?
Думаю, кожна з нас була гарною, достойною цієї перемоги. Проте сьогодні так склалося події, що вирішили, що я буду являтися лицем Miss Fashion Autumn.
Яка перспектива чекає на переможницю?
Переможця отримала $1000. Вона отримує вікенд в Європі на 4 дні. В неї дуже багато ще дрібних, ну я так кажу, дрібних на фоні тих призів. Тобто є відвідування спа-салонів, є відвідування спортивних комплексів, є сертифікат на 20 тисяч гривень ювелірний бутік.
Ну що ж, ми вкотре переконуємося в тому, що краса врятує світ. І це нам довели ще раз організатори у фешн-клабі «Міс Осінь».